Та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого удар не наблизиться. Бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього замешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого удар не наблизиться, бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього замешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього, бо Він тебе вирве з тинета птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит його літає, зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожних побачиш, бо Господа охорону моя Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого удар не наблизиться. Бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього замешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього, бо він тебе вирве з тинета птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожних побачиш, бо Господа охорону моя Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого удар не наблизиться, бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї. Спасіння моє. Хто живе ані зараз впаде тисяча збоку Заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого удар не наблизиться, бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги.
Соняшники мої.
На лева і вужа ти наступиш, вовчука й крокодила ти будеш топтати, вовчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього замешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого удар не наблизиться. Бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, вовчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього замешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде.
Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, вовчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду у притулку, притулку його спасіння моє. Хто живе під покровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього залишить. Тож скаже до Господа: він моя твердиня, Боже, і Всемогутнього. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо янголам своїм він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї
Другий з'їзд вроді, чекай. Ти дивися на ню.
Та вже на Зарваницю.
ноги.